Шановні українці, мене звати Павло Грод, я є президент Української громади Канади. Я від імені 1 250 000 українських канадців хочу вас привітати і сказати, що Канада з вами. Також я хочу вам представити дуже важливу людину. Сьогодні приїхав в Україну міністр Канади закордонних справ, міністр Джон Берд, і він тепер є з вами на Майдані. Якраз там є міністр закордонних справ Канади. Вітаю вас, міністр Джон Берд. I'm very proud to be here as the president of the Ukrainian Canadian Congress, together with Canada's Minister of Foreign Affairs. We're here to show that Canada is with the people of Ukraine in supporting Ukraine's Euro-Atlantic integration. Канада з вами! Канада з вами!
З нами! Канада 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 з нами!
Канада з нами! Канада з вами!
Канада з нами! Канада з нами! Канада з нами!
Слава Україні! Слава Канаді!
Героям слава!